Світи тихі, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що мамо гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаїв не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю, навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишучи співала. Про свою недолю, Що співаючи, ридала, виглядала волю.